Жила була дівчинка на ім'я Оксанка. Одного дня мама подарувала їй нову іграшку – маленьку кухню з плитою, духовкою та посудом. Оксанка гралася і уявляла, що готує смачну вечерю, як справжній кухар. Але коли мама готувала на справжній плиті, вона помітила, що справжня доросла плита зовсім інша. Вона гаряча і яскрава. Одного разу мама вийшла на хвилинку з кухні, а Оксанка подумала: «Я теж зможу щось приготувати». Вона підняла ручку плити, але раптом її долонька відчула сильний жар. Дівчинка злякалася і швидко прибрала руку. Добре, що вона не встигла обпектися. Коли мама повернулася, вона побачила, що донька стоїть біля плити. Вона ніжно обійняла її і сказала: «Доню, справжня плита дуже небезпечна. Вона може обпекти або спричинити пожежу. Тому діти ніколи не повинні торкатися побутової техніки без дорослих». З того часу Оксанка запам'ятала: якщо хочеш бути великим кухарем, спочатку треба навчитися бути обережним. І кожен раз, коли вона бачила маму біля плити, вона питала: «Мамо, можна тобі допомогти?» І мама завжди раділа, коли Оксанка питала дозволу, адже тепер вона знала, що безпека – це найважливіше.